Дуплекс з ремонтом та технікою у лісовій Бучі, сто двадцять метрів квадратних, повністю готовий ремонт. Техніка все присутнє. Тепла підлога по всьому першому поверху, обладнана у нас кухня, газова поверхня, холодильник, морозильник, духова шафа присутня. Зона відпочинку у нас, дивіться, тут можна посидіти, пообідати. І фішка це у нас є ось такий ось камін дерев'яний. Тут зона відпочинку, але тут не вистачає телевізора, самі вже поставите. Ну і класно, що у нас є вихід на заднє подвір'я, на ось таку, дивіться, міні-криту терасу. І перший поверх, до речі, часто запитують, є кімната на першому поверсі. Скажу, що є у нас кімната, дивіться. Кімната, заставити ліжко, повністю шафи у нас тут присутнє. До речі, є у нас окремий гардероб на першому поверсі, подивіться, оп. Ну, і саме головне, що є підвальне приміщення, воно може слугувати вам бомбосховищем, подивіться. Заходити не будемо, але, повірте, воно є. Ну і сам, забув сказати вам, санвузол першого поверху. Подивіться, душовий бокс, інсталяція, умивальник, все присутнє. І піднімаємось на другий поверх по дуже стильним сходам.